Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі, присвяченому моїм рослинкам. І сьогодні в нас з вами буде дуже цікава тема – це те, як я замішую свій ґрунт для рослин. Мій крафтовий ґрунт, який я роблю за своєю формулою, за тією формулою, яку я для себе сама винайшла, збираючи інформацію з інтернету, з різних блогів, присвяченим рослинам. Отак, знаєте, цю всю інформацію збирала крупинка за крупинкою, щось для себе, якісь нюанси, якісь тонкощі підмічала і в результаті зробила для себе універсальну таку формулу, яку я застосовую для створення ґрунтів для майже всіх своїх рослин, не включаючи сукулентів і кактусів. Там я замішую трішки інший ґрунт. Ось. До речі, про це також сьогодні розкажу, але почнемо з вами з ґрунту все ж таки для більшості рослин. Я його називаю універсальний ґрунт. І давайте поговоримо, пройдемося з вами загалом по тому, що з мене стоїть на столі, що потрібно мені для цього ґрунту. Першим чином, самим найпершим чином, нам потрібна буде земля. Універсальна, просто земля, яку я придбала в магазині, яка називається універсальний субстрат. Це просто земля, в яку додано трішечки розпушувачів, не дуже багато, в більшості це агроперліт і кора. Ось. У мене, коротше, стоїть вдома такий великий 20-літровий мішок з землею. Я собі там її поставила в іншій кімнаті. І там, коли мені треба, я хожу собі копаю в лапках цю землю, набираю. Так от сьогодні пішла, накопала трошки землі, от, щоб вам показати, як я роблю ґрунт. Це дуже зручно, не треба кожен раз їздити в магазин купувати маленьку партію землі, а отак раз купили, воно у вас стоїть, ви собі знаєте, що воно у вас постійно є. От. Це була класна і дуже ідея, от, тому рада, що це зробила. От, так, йдемо далі. Значить, ґрунт універсальний. Наступне це просто база, з якої я колись починала, тільки коли намагалася замішувати свій ґрунт. Це агроперліт. Ось така біла сипуча штука. Вона розпушує ґрунт, робить його рихлим. Ось. Так що оце прям база, це прям мінімум-мінімум, який має бути. Це універсальний ґрунт з магазину і агроперліт. Продається в квіткових магазинах, в магазинах з вазонами, в агромагазинах. Коротше, скрізь. Я от заходила, бачила його реально скрізь.
Так, наступне, теж база для мене, база, це кокосові чіпси. Ось, я їх теж додаю для того, щоб розрихлити ґрунт, от, щоб він був більш рихлим, щоб більше проникало повітря. До того ж, кокосові чіпси і, до речі, так само агроперліт, вони в собі затримують вологу, тобто мають таку дуже класну властивість, що коли ви перезволожили ґрунт, додали занадто багато, наприклад, туди води, занадто багато полили, то ось ці елементи, вони в себе цю зайву вологу вберуть, от, і коли буде потрібно, вони її віддадуть корням рослини. От, тобто класна штука. Наступне, теж для мене це база, яку я теж постійно використовую, це ось кора. Соснова кора, отак вона виглядає, така досить великі частинки. Так, тут кокосова кора, також намішане тут мох з сфагном. От. Також тут намішане чорне вугілля. Це загалом субстрат для орхідей. Але я його замішую в свій універсальний ґрунт просто як один з компонентів. От, для того, знову ж таки, щоб зробити ґрунт більш рихлим і щоб в ньому краще проходило повітря. Наступний компонент – це у мене ось такі камінці. Камінці, господи, я постійно, чесно кажучи, забуваю, як називається. У мене постійно вилітає з голови. Як вони називаються? Я згадаю, я вам скажу, але от, коротше, це камінці, які я теж додаю в ґрунт, вони дуже-дуже дрібненькі. Ось така фракція дрібненька, бо в мене ще є фракція цих камінців велика. Тобто тут дійсно такі крупні камінці. От, і тому мені потрібна фракція маленьких і фракція великих. Фракцію маленьких я кидаю в ґрунт, замішую разом з всіма компонентами цими, що тут є, от, для того, щоб зробити ґрунт рихлим. А ось велику фракцію я кладу як дренаж на дно горщика. От. Так, блін, ну реально забула, як називається. Я оце кожен раз забуваюся, як називаються ці камінці. Було навіть якесь, до речі, таке відео у мене на каналі, де я теж говорила про ці камінці, коли замішувала ґрунт і знову забула, як називається. Боже, дайте мені просто пам'ять, і зараз я піду гляну, як це називається. Одну секунду, бо буде це мене мучити. Так, коротше, я розібралася, як називаються ці камінці. Це називається керамзит. Просто постійно вилітає з голови. От у мене є, коротше, така якась проблема, а я помітила по собі, що я постійно забуваюся, як називається бегонія. Постійно. Я на неї дивлюсь і не можу ніколи згадати, як вона називається. І постійно забуваюся, як називаються ось ці камінці.
Керамзит. О, нам треба керамзит. Я беру маленької фракції і беру великої фракції. Так, значить тоді. Ось таким чином. Ага, і ще ж, боже, ледь не забулася. І ще я беру, це, до речі, для сукулентів. Тобто, коли я замішую ґрунт для сукулентів, я додаю каміння. Я купую його в зоомагазинах, там, де акваріумістика, продається все для акваріумів. Там я для себе нарила таку знахідку, що камінці продають для акваріумів. А щоб ви розуміли, тут така малесенька оця от баночка. Об'єм дуже маленький, але тут 1,5 кілограми. Тобто це каміння дуже-дуже важке. От, тому на це треба звертати увагу, що воно виходить, ну, таке доволі дороге задоволення, але для своїх ґрунтів я вже розщедрююся, скажімо так, уже і купляю це каміння. Мені дуже подобається, бо воно робить ґрунт рихлим для сукулентів, прям максимально рихлим, от, щоб волога дуже швидко уходила. Але цей компонент я не беру, не додаю для універсального ґрунту, для більшості рослин, тільки для сукулентів. Так, отож, значить, що ми будемо зараз з вами робити? Напевно, я зараз камеру візьму, переміщу. Ага, і ще що я хотіла ще сказати. Взагалі, що мене надихнуло зняти цей ролик в YouTube, бо зараз, на секундочку, майже 12 година ночі, я сижу, знімаю. А надихнуло мене те, що я купила отаку от класну бежеву пастельну мисочку, і бо в мене раніше отака була, ну така звичайна, сама проста миска, тазик для різних потреб в мене в будинку був, я його взяла на землю, а оце купила собі таку красиву мисочку, естетичну, і думаю, блін, треба зняти якесь відео, щось таке для натхнення далі цим всім займатися. От, тому так. Так, міняю камеру, ставлю так, щоб вам це все було видно, і поїхали замішувати ґрунт. Будемо це все робити максимально акуратно, бо я недавно прибирала в кімнаті і не дуже хочеться, щоб це все було в мене десь <clears throat> на підлозі. Значить, беремо з вами, накидаємо сюди ґрунт. Я, ну, коротше, напевно, так буде довго, буду робити отак. Беремо, накидаємо з вами ґрунт, оцей універсальний. Так, чималенько так накидаємо. Так, думаю, буде достатньо, в принципі, щоб вам показати. Так, отже, у нас є ось просто універсальний ґрунт. Загалом, ще хотіла розповісти, чому не варто просто брати цей ґрунт і садити в нього рослинки. От загалом же ж, це ж універсальний ґрунт, так на ньому пише, в принципі. Чому не посадити в нього рослину? Тому що коли додати воду в цей ґрунт, просто в землю, просто в торф, то виходить, така проблема виходить, що дуже сильно вода забиває цей ґрунт. От зараз він рихлий, бо він сухий. Він рихлий, бачите, він рихлий. Але коли в нього дати води, полити його, то він дуже сильно скомкується, стає дуже твердий, такий, скажімо, не пропускає через себе повітря. І з часом постійно, коли ви будете поливати, цей ґрунт буде кожен раз ще більше і більше втрамбовуватися. І тобто зверху він буде просихати, буде такий ніби просушений, а от знизу він буде постійно втрамбовуватись, втрамбовуватись, і в результаті, коротше, нічого хорошого для рослини не буде. Що ми робимо? Тепер ми розрихлимо це прям мінімальним розрихлителем, який тільки може бути. Це найменше, що можна давати, це агроперліт. Тобто, якщо у вас нічого немає серед всіх цих компонентів, які я тобі додаю, то просто купіть агроперліт і додавте його в цей універсальний ґрунт. Це вже буде дуже-дуже класно, <clears throat> тому що це вже буде більш рихлий ґрунт. От. У мене дуже буде багато інших розрихлитерів. Боже, я постійно це слово не можу виговорити. Дуже багато інших розпушувачів, господи, по-українськи це ж розпушувач. Дуже багато інших розпушувачів, тому багато агроперліту я давати не буду. Якби в мене був тільки агроперліт, то я би дала його більше. А так, я даю його не дуже багато. Так, розмішала. Наступний етап. Тепер я візьму кокосові чіпси. Так, беремо кокосові чіпси. Ось так, до речі, вони виглядають. Їх даю небагато. Так, чисто, знаєте, все на око. Я все завжди даю на око, у мене немає якихось пропорцій, якихось там формули якоїсь. Я просто все даю на око, отак, щоб як відчуваю, чисто по інтуїції. Так, значить, ось стільки дала кокосових чіпсів, розмішаємо. Так, наступний момент ми дамо з вами трішки соснової кори, щоб зробити цей ґрунт знову ж таки рихлішим. Розпушимо його.
Так, поки що, думаю, буде достатньо. Знову перемішаємо. До речі, ось такі великі частинки, я їх взагалі от роблю дрібнішими, отак, знаєте, беру і просто отак от рву. Якщо є ножнички, можна ножничками порізати, тому що іноді буває, що ці частинки занадто великі, наприклад, для менших горщиків. Тому отак от можна взяти якісь великі частинки і порізати. Так, йдемо далі. Значить, добавила кору, добавила кокосові чіпси. І тепер добавлю керамзит. О, вже не забулась. Слава Богу, вже не забулася. Добавляю трохи керамзиту. Ну, така маленька фракція, він такий геть малесенький. І розмішую. Так, от знаєте, отак перемішала. Мені вже подобається, але хочеться додати ще більше кокосових чіпсів. Отак просто все на око, дивлюся, що мені не вистачає, що вистачає, і додаю. Так, прокайфую трошки, перемішаю це все чисто руками. Заодно передивлюся, чи немає тут якихось великих частин. Якщо є, то я їх поламаю вже руками. Так собі гарно вони ламаються. Якісь отакі, бачите, куски землі. Оце погано, що вони є. Тобто отакі кусочки землі варто забирати звідси. От, ні, це кора. А оце, наприклад, знову ж таки, кусочок землі. Кусочок землі. В ґрунті просто потрапляється, іноді бувають такі випадки, трапляється багато таких комочків, тому їх варто забирати. Так, оце треба буде поламати. Так. Що ж мені десь треба це положити? Так, положу поки сюди. Так, ну загалом вийшов ось такий от в мене ґрунт. Він вийшов рихлий, вийшов поживний. Цей ґрунт вийшов таким, що дуже гарно буде пропускати повітря. О, бачите, я такого. Як би я його не захотіла зжати, він розсипається гарно.
За потреби буде в собі накопичувати вологу в корі, в кокосових чіпсах, в агроперліті. Ось. Тому отакий ґрунт я замішала. Ну, все, власне, ось такий був сьогодні ролик. Зараз я ще себе вам покажу трохи. Так, а то тільки ґрунт показую. Ось такий ґрунт сьогодні ми з вами разом приготували. Я ще раз повторюся, що це виключно мій досвід того ґрунту, який я роблю для своїх рослин. Моїм рослинам подобається, вони себе почувають в цьому ґрунті комфортно, їхнє корінечко дихає, воно не має проблеми з гниттям, і тому я цю формулу для себе взяла і зараз її використовую. Я збирала по крупинкам інформацію з інтернету, від різних блогерів, як я вже говорила на початку відео. Тому це така, знаєте, штука для кожного любителя рослин, вона буде своя. Тобто ви можете додавати щось своє, не обов'язково виключно так, як роблю це я. Ви можете, наприклад, взяти універсальний ґрунт і мінімум просто додати агроперліт, якщо у вас немає нічого іншого, або ви просто не хочете щось інше додавати. Можна просто додати агроперліт, і це вже буде дуже класна така база, щоб ваші рослинки почувалися краще в ґрунті. От. Тому всім вам успіхів з рослинками, діліться в коментарях, який ґрунт замішуєте ви, що ви туди даєте. Я обов'язково все буду читати, дивитися, щось, можливо, візьму для себе на замітку. І тоді гарного вам всім дня, вечора чи ранку, дивлячись, коли ви дивитеся. Ось, і тоді до скорих зустрічей. Па-па!